До вашої уваги ми представляємо виставку «Від давнини до сьогодення», яка приурочена 160-річчю з дня утворення Міжнародного комітету Червоного Хреста та Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Запрошую вас поринути у цікаву подорож сторінками минулого Шосткинської організації Червоного Хреста.
Товариство Червоного Хреста України – це найбільша громадська і волонтерська організація в нашій країні. Наша виставка присвячена 160 років від руху Червоного Хреста в світі, але 18 квітня в цьому році також було 105-та річниця початку діяльності організації товариства саме в нашій країні.
Очень приятно, что наша организация начала по-новому работать. Я вспоминаю свою работу с 1983 года. Тогда мы занимались больше обучением населения первой медицинской помощи. Большую работу уделяли пропаганде донорства. Сейчас мне очень радостно, когда вот при городской организации Красного Креста работает по программе «Браво», по другим программам.
Дійсно, проводиться робота величезна, особливо в сільських населених пунктах з приходом соціального помічника старенькі люди, немічні, вони ожили. Одна з бабусь сказала: я вірила, що є ангел, а ось нарешті він у мене з'явився завдяки вашій організації.
Дякуємо.
Я Лілії Андріївні дякую за те, що вона тягнула на своїх плечах цю організацію довгі роки. Таких людей дуже мало, які на громадських засадах роблять таку велику відповідальну роботу. І велика кількість добровольців працювала з нею. Дякую пані Наталії, яка підхватила цей рух, і всім вам, хто долучився.